Всім привіт, народ! В цьому відео хочу з вами поговорити на тему, що можна придбати на OLX із вживаного за 1500 гривень. На жаль, нового ви за ці гроші нічого не купите, тому ми будемо дивитися вживані варіанти, які можна купити на OLX за 1500 гривень плюс-мінус. Одразу хочу сказати, я б вам би ніколи не радив купляти телефон в такому невеличкому бюджеті. Краще вже трошки додати грошей і купити собі щось більш краще. Але в цьому відео ми уявимо, що у вас немає більше коштів, ось є там 1500 на руках, і вам ось терміново треба якийсь телефон купити, який би був більш-менш адекватний, більш-менш нормально працював, щоб він там не лагав кожну секунду, не зависав дуже сильно. Тому на цю тему і зараз поговоримо, які взагалі є в нас варіанти. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi. Комплект блочок плюс кабельок на 33 Вт 550 гривень і на 67 Вт комплект блочок плюс кабельок 800 гривень. Повністю оригінальні рідні зарядки з коробок. Кому потрібна гарна зарядка, не підробка, не з Аліекспресу, то можете звернутися і придбати повністю оригінально, з турбозарядкою, з анімацією, все як потрібно. І так, які проблеми існують при купівлі телефона за 1500 гривень вживаного на OLX? Сама головна проблема – це те, що ці телефони будуть не першої свіжості. Їм вже буде по декілька років, там 3, 4, 5, а може і більше взагалі. І проблема – це їх акумулятори. Скоріше за все, там вже акумуляторам буде не дуже-дуже добре. Але все ж таки можна знайти навіть за таку ціну телефон, який просто ти купуєш і його не ремонтуєш, не міняєш акумулятор і ніякі інші деталі. Тепер переходимо до самих телефонів. Одразу скажу, ми будемо розглядати тільки версії пам'яті 4 на 64. Не раджу вже брати 3 на 32, 2 на 32, 2 на 16, тільки як мінімум 4 на 64. Перший телефон – це в нас легенда минулих років, а саме Redmi Note 7 на 4/64. Він у нас працює на процесорі Qualcomm Snapdragon 660, там доволі непогані камери за свою ціну. На них ще ставлять Google камеру, і він фоткає більш-менш адекватно навіть наразі. Там екранчик IPS 6,3 дюйми, Full HD 60 Гц.
Мінус — це його вік і його, скоріше за все, зношений акумулятор. Там акумулятор був не самий великий, на 4000 мАч. З часом там є знос, і вже наразі дуже-дуже важко знайти цей телефон, щоб він був не під заміну акумулятору. От, але якщо ви знайдете його по дуже гарній ціні, то можете і поміняти акумулятор, особливо якщо ви в цьому щось знаєте. А другий телефон — це вже наступна модель. Це в нас Redmi Note 8 і Redmi Note 8T. Яка в них різниця? В Redmi Note 8 немає NFC, в Redmi Note 8T є NFC. Але я не думаю, що якщо ви вже купляєте телефон за 1500 гривень, то вам дуже потрібен цей NFC. В Redmi Note 7 його взагалі немає, от, і не було ні в яких моделях. По його характеристикам він дуже схожий на Redmi Note 7, працює на схожому процесорі, той на 660-му Snapdragon, цей на 665-му. Ті ж ті камери, той же самий екран, різниця тільки там додали ще два модуля камери. Це також в нас непоганий телефон, з мінусів там також, скоріше за все, буде зношений акумулятор. Тому, якщо купляєте, то звертайте на це увагу, щоб якщо вже і купляєте, то хоча б знали, що там вже пора міняти акумулятор. На мою думку, найкращий варіант за ці гроші, який можна купити, і там, скоріше за все, ще акумулятор буде живий, бо цей телефон буде трохи свіжіший за ці попередні. Це в нас Xiaomi Redmi 9. Звичайний Redmi 9, не 9A, не 9C, от без літер, просто Redmi 9 на 464. Так, по характеристикам він буде трошки гірший за той же Redmi Note 8T, але тут акумулятор йде вже на 5000 мАч, і сама ця модель більш свіжа. Тому там і знос буде трошки менший. Знайти цей телефон не збитим акумулятором шанс дуже і дуже великий. Скоріше за все, ви його купите і там не потрібно буде нічого міняти, там акумулятор ще буде гарно тримати. Тому я вважаю, що цей телефон є найкращим варіантом в цьому невеличкому бюджеті. По характеристикам Redmi 9, він у нас працює на базі процесора MediaTek Helio G80. Екранчик тут у нас IPS 6,53 дюйма, Full HD 60 Гц. Камери тут не дуже, якщо порівняти з минулими телефонами, тут всього на 13 мегапікселів основний модуль і фронталочка на 8. Але батарейка тут на 5000 мАч, і це є самим головним його плюсом, бо він завдяки своєму процесору працює набагато краще, аніж той же Redmi 9A, Redmi 9C, от, бо тими якби користуватися просто майже неможливо. Вони постійно будуть лагати, зависати.
А цей навіть і зараз буде нормально якби себе показувати. Я знаю декілька людей, які наразі користуються цим телефоном, і він їх повністю задовільняє. Тому, як на мене, це є найкращий варіант, щоб просто купити і користуватися, не йти в ремонти, не міняти акумулятори. Якщо у вас дійсно є можливість там поміняти акумулятор, цим зайнятися, то дійсно там можете взяти той же Redmi Note 8T, поміняти акумулятор, якщо він там вбитий, і користуватися, він буде дійсно кращий. Якщо ви хочете просто купити і не паритись, то вже краще взяти той же Redmi 9, він буде трошечки гірший, але там акумулятор ще живий. Наступні два телефони, про які я вам зараз розкажу, на жаль, за 1500 на OLX ви, скоріше за все, не зможете купити в гарному стані. Але їх можна розглянути до купівлі, наприклад, з битою задньою кришкою. І це в нас Redmi Note 8 Pro і Redmi Note 9 4128. І ось вони. В мене вони в гарному стані, і, звичайно ж, там ціна зовсім інша. Але якщо вам дуже і дуже пощастить, і ви побачите, що, наприклад, Redmi Note 8 Pro там продається там з битою кришкою, може навіть в хлам розбита, от, але екранчик цілий, щоб там не ремонтований, да, тільки, наприклад, задня кришка бита, за 1500 гривень, то треба брати. Краще там взяти з битою кришечкою. От, можна навіть не міняти, чехол надів і ходиш собі далі. Це буде найкращий варіант, він буде гарно працювати, тут гарний процесор MediaTek Helio G90T, він і зараз там і ігрушки можна пограти, і система гарно працює. Тут гарні камери, основна на 64, фронталочка на 20 мегапікселів. Це, от якщо реально побачите цей телефон з битою кришечкою за 1500, то беріть. Також є Redmi Note 9. Ні в якому разі не беріть його на версію пам'яті 464, а точніше 3 на 64, бо в нас пишуть 4 на 64, а насправді там буде 3 плюс 1. Ніколи не беріть цю версію на 3,64 3 плюс 1. Бо цей телефон, він буде працювати так само, як Redmi 9A. Він буде дуже сильно лагати, буде просто зависати і треба буде його перезавантажувати. Цей телефон можна брати тільки на версію пам'яті 428. Якщо побачите його за ці кошти там з битою кришечкою, дуже затертою, потертою, може там пластик буде зогнутий, ще щось, то все ж таки за ці кошти можна також його розглянути. Тут, в принципі, кришка взагалі пластикова, міняється дуже легко, вона недорога, там гривень 200 коштує. От, якщо в хлам знайдете з битою кришкою, да, то за 1500 також можете його розглянути. Тут також батарейка на 5000 мАч, він скоріше буде живий по батарейці, як і цей.
Камери тут також більш-менш непогані. Да, він гірший по характеристикам, ніж Redmi Note 8 Pro. Тут камера 48, фронталочка 13. От, але на 428 він нормально, гарно буде працювати.
Також є ще декілька моделей, які можна іноді зустріти на OLX по дуже гарній ціні, там 1500 плюс-мінус. Це в нас буде Xiaomi Mi 8, Xiaomi Mi 9 Lite і Xiaomi Mi 9 SE. Там, скоріше, 99% вже буде мертвий акумулятор, буде тримати там годину-дві максимум. От, але той же Mi 8, це взагалі флагман, він там працює на гарному процесорі, на Драконі 845. От, можете взяти, там поміняти акумулятор, якщо знайдете і він вам попадеться, да, то можете його брати. Mi 9 Lite, Mi 9 SE, також непогані телефони. В Mi 9 Lite може там бути вигорання на екрані, от, як і в Mi 9 SE, і в Mi 8, бо там AMOLED стоять. Бо в цих телефонах тут ще IPS, а в тих вже AMOLED, і так як їм багато років, то також дивіться, щоб там був не сильно вигорівший екран, ну і по акумулятору. Тому, якщо вони вам попадуться за ці кошти, також можете їх хапати, брати, бо їх дуже швидко можуть забрати. Ось таке, народ, відео. Одразу, як я і сказав раніше, не раджу вам купляти такі телефони. Краще реально підкопіть трошки грошенят і купіть той же Redmi Note 8 Pro, тільки в гарному стані. От бачите, як в моєму випадку, в ідеальному стані, без нюансів, живий акумулятор, все працює, все з ним добре. Краще підкопіть, ніж там купляти якийсь поганий телефон з мертвим акумулятором, битий і ще щось. Це відео чисто такого якби характеру, якщо у вас реально тільки 1500 гривень, і от вам дуже-дуже потрібен телефон, і ви хочете знати, який би взяти, щоб він прям не дуже сильно лагав, то це відео дійсно для вас. А на цьому, народ, в мене все. Обов'язково пишіть ваші коментарі, пропонуйте якісь цікаві інші варіанти. Я впевнений, також за ці гроші ви зможете написати, який телефон можна краще купити, можливо, там з кращими характеристиками. Все це пишіть обов'язково в коментарях. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Також народ може купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу. Там ми спілкуємося, там цікаво, там багато що виходить, що не потрапляє сюди, тому обов'язково підписуйтесь. Ну а на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, вам гарного настрою, гарного дня, всім добра.